А ми такі, не знаючи досвіду, що це канава, що тут тече вода і заливатиме, купити нам прийшлося. І ті сусіди, і оті сусіди купили. А тепер страдаємо. І куди не звертаємося, грошей немає.
Прилучанка Лідія Григорівна розповідає, що більше 40 років не може виростити городини на присадибній ділянці. Навіть за невеликого дощу на городі відразу з'являється штучне озеро.
Коли вода, коли талі води, коли сильний дощ, вода, канава не справляється зі своєю функцією. І вода йде прямо людям у город, і вона затопляє тут. Навіть і хату, і там і усе затопляє.
Як підтвердження показує відео, фото.
Это не море, это наш огород. Вода дошла до самого фундамента дома.
Стічні води з трьох вулиць міста підтоплюють обійстя Лідії Григорівни та ще шести приватних садиб по вулиці Гоголя.
Сильні води йдуть з Шевченка вулиці, Ярмаркової і Київської, все це сюди.
Куди тільки не зверталися містяни, аби вирішити проблему, оббивали пороги не однієї інстанції.
Ціла папка відповідей і в прав людини комітет, зверталися і до президента, куди зверталися.
Можновладці реагують, відписуються, відповідальність перекладають на балансоутримувача комунальне підприємство «Послуга».
Послуга почистили, покосили і все в порядку.
І так з року в рік.
Це тут це город затопляє, а отам ми зараз пройдемо, там людей у хатах сиро, цвітуть стіни, і вони нічого не можуть.
У 2021-му звернулися до Чернігівського окружного суду. Суд задовольнив позов, прийнявши рішення.
Визнано, що так, порушення права людей, значить, або ж реставруйте це, що є, або перекрийте. От два рішення. Нема грошей, значить закрийте. Але ж не повинно далі продовжуватися таке.
Реакція зі сторони влади не здивувала позивачів.
Обіцяли, але грошей нема.
Обіцяли. На сьогоднішній день минуло 3 роки, рішення Чернігівського окружного суду не виконано. Керівництво комунального підприємства «Послуга» про проблему зі стічними водами по вулиці Гоголя знає і має своє пояснення.
Ми взяли двох людей, які займаються чищенням усіх повністю цих лівньовок. Почали ми з Київської ці лівньовки почистили, зараз Гоголя, Шевченка, там вони порозвалювалися. Там порозвалювалися, вони кирпичом викладають. І оце все поступово чистять. Або вони ще не дійшли просто туди, люди працюють.
Відреагував на звернення журналістів і профільний заступник міського голови Даніїл Савенко. Добре.
Нехай люди звернуться до нас, то ми нададуть копії всіх документів. Ми розберемося.
Аби питання було на контролі, на сьогодні направлено 3 запити до керівництва комунального підприємства «Послуга», до профільного заступника міського голови та до департаменту житлово-комунального господарства Чернігівської обласної державної адміністрації.